Микола Носов. Тук-тук-тук. Ми втрьох, я, Мишко і Костик, приїхали до піонертабору на день раніше, ніж весь загін. У нас було завдання – прикрасити приміщення до приїзду дітей. Ми самі просили нашого вожатого Вітю послати нас уперед. Нам дуже хотілося швидше в табір. Вітя погодився і сам поїхав з нами. Коли ми приїхали, в будинку вже закінчували прибирати. Ми розвішали на стінах плакати, картини, які привезли з собою. Потім нарізали з барвистого паперу прапорців, нанизали їх на шворочки і повісили під стелею. Тоді нарвали в полі квітів, наробили з них букетів і розставили на вікнах у банках з водою. Гарно вийшло. Увечері вожатий Вітя поїхав назад до міста. Марія Максимівна, табірний сторож, яка жила поряд у маленькому будинку, сказала, щоб ми йшли ночувати до неї. Але ми не схотіли. Мишко сказав, що ми нічого не боїмось і ночуватимемо самі в будинку. Марія Максимівна пішла, а ми наставили на подвір'ї самовар, сіли на ганочку й відпочивали. Хороше було в таборі. Коло самого будинку росла висока горобина, а вздовж паркана величезні старі липи. На них безліч круглих воронячих гнізд. Вони кружляли над липами і голосно каркали. У повітрі гули хрущі. Вони метались у різні боки, налітали на стіни будинку й падали на землю. Мишко підбирав і складав у коробочку. А потім сонечко сховалося за лісом, і хмари на небі спалахнули червоним полум'ям. Так гарно стало. Коли б у мене були фарби, я б одразу намалював картину. Вгорі червоні хмари, а внизу наш самовар. А від самовара шугає дим прямо до хмар, як з пароплавної труби.
Потім хмари згасли і стали сірі, неначе гори. Все змінилося навкруги. Нам аж почало здаватися, ніби ми якимсь дивом потрапили в інші краї. Самовар закипів. Ми перенесли його до кімнати, засвітили лампу й сіли пити чай. У вікно налетіли нічні метелики. Вони кружляли навколо лампи, мов би танцювали. Все було якось незвичайно. Тихо так, тільки самовар на столі шумить. Ми сидимо і п'ємо чай, самі собі господарі. Після чаю Мишко защіпнув на гачок двері, ще й мотузкою за ручку прив'язав. Щоб не залізли розбійники, каже. Не бійся, кажемо ми, ніхто не залізе. Я не боюся. Так, про всяк випадок. І віконниці треба зачинити. Ми посміялися з нього, але вікониці зачинили все-таки, про всяк випадок, і стали вкладатися спати. Зсунули троє ліжок докупи, щоб зручніше було розмовляти. Мишко попросився у середину. Костик каже: Ти, либонь, хочеш, щоб розбійники спершу нас повбивали, а тоді тільки за тебе взялися. Ну, гаразд, лягай. Пустили його всередину. Та він однаково, напевно, боявся. Узяв на кухні сокиру й засунув її собі під подушку. Ми з Костиком мало не луснули від сміху. Ти тільки нас не зарубай помилково, кажемо, а то подумаєш, що ми розбійники, і цюкнеш по голові сокирою. Не бійтеся, каже Мишко, не цюкну. Погасили ми лампу. І, ну, в темряві розповідати один одному казки. Спочатку розповів Мишко, потім я, а коли черга дійшла до Костика, він почав якусь довгу страшну казку про чаклунів, про відьом, про чортів і про Кощея Безсмертного. Мишко від страху закутався з головою в ковдру і став просити Костика не розповідати більше цієї казки. А Костик, щоб полякати Мишка, ще кулаками по стіні стукає і каже, ніби це чорти стукають. Мені самому зробилося страшно. І я сказав Костикові, щоб він перестав. Нарешті Костик угамувався. Мишко заспокоївся і заснув. Стало тихо. Ми з Костиком чомусь довго не могли заснути. Лежимо, прислухаємося, як мишкові хрущі в коробочці шарудять.
Темно, як у льохові, сказав Костик. Це тому, що віконниці зачинені, кажу я. А все-таки ми хоробрі, не боїмося самі ночувати, каже Костик. Скоро трішечки посвітлішало, стало видно щілини у віконницях. Напевно, вже світанок, каже Костик. Тепер ночі зовсім короткі. А може, місяць зійшов? Нарешті я задрімав. Раптом чую крізь сон. Тук-тук-тук. Я прокинувся. Мишко й Костик сплять. Я розбудив Костика. Хтось стукає, кажу. Хто ж може стукати? А ось послухай. Прислухались ми тихо. Потім знову тук-тук-тук. У двері стукають, каже Костик. Хто ж це? Почекали ми, не стукають більше. Може, примарилося, думаємо. Раптово знову. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Тихіше, шепоче Костик. Не треба озиватися. Може, постукає й піде. Почекали. Раптом знову тук-тук-тук. Тра-та-та. Ах, щоб тебе розірвало. Не йде звідси, каже Костик. Може, з міста хто-небудь приїхав, кажу я. Навіщо ж так пізно їздити? Почекаємо. Якщо постукає ще, запитаємо. Чекаємо. Нікого нема. Мабуть, пішов, каже Костик. Тільки-но ми заспокоїлись, раптом знову. Тра-та-та-та-та. Я підскочив у постелі від несподіванки. Ходімо, кажу, запитаємо. Ходімо. Підкралися до дверей. Хто там? Запитує Костик. Тихо, ніхто не відповідає. Хто там? Мовчить. Хто там? Ніякої відповіді. Мабуть, пішов, кажу я. Вернулись ми назад. Тільки одійшли від дверей, тук-тук-тук, трах-та-тах. Кинулися ми знову до дверей. Хто там? Мовчить. Що він, глухий чи що? Каже Костик. Стоїмо ми, прислухаємося. За дверима неначе об стінку хтось треться. Хто там? Нічого не відповідає. Одійшли ми від дверей, раптом знову тук-тук-тук. Залізли ми на ліжко. І дихати боїмося. Сиділи, сиділи, не стукає більше. Полягали. Думаємо, не буде більше стукати. Тихо. Раптом чуємо, шурхотить по дахові.
І раптом по залізу. Бух, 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 трах. На дах видерся, прошепотів Костик. Раптом з другого боку бум-бум-бум, бах. Та тут не один, а двоє, кажу я. Що ж це вони? Дах розібрати хочуть. Схопилися ми з ліжок, зачинили двері до сусідньої кімнати, звідки був вхід на горище. До дверей стіл приставили і ще одним столом та ліжком підперли. А на дахові все стукають, то один, то другий, то всі разом. І ще третій до них долучився, і знову ще хтось у двері грюкати почав. Може, це хто-небудь навмисне, щоб налякати нас, кажу я. Вийти, каже Костик, та надавати їм духопеликів, щоб не заважали спати. Ще нам, кажу, надають. Раптом їх там чоловік з двадцятеро. А може, це й не люди? А хто ж? Чорти які-небудь. Облиш, кажу, казки розказувати, і без казок страшно. А Мишко спить і нічого не чує. Йому хоч би що. Може, розбудити його? Питаю. Не треба. Нехай поки що спить, каже Костик. Знаєш, який він боягуз? До смерті перелякається. Втомилися ми, прямо з ніг падаємо. Спати хочеться. Костик заліз у постіль і каже: набридла мені вся ця музика. Хай там собі хоч голови розіб'ють на дахові. Дуже мені потрібно звертати увагу. Я витяг у Мишка з-під подушки сокиру, поклав її біля себе в ліжко і теж приліг відпочити. Стук на дахові став частішим і тихішим. Мені вже здалося, що це дощ по дахові стукає, і я не помітив, як знову заснув. Ранком прокидаємося від страшенного гуркоту. На подвір'ї гамір і крик. Я схопив сокиру, підбіг до дверей. Хто там? Питаю. І раптом чую голос Віті, вожатого. Відчиніть, хлопці, що там з вами трапилось? Півгодини достукатися не можемо. Я відчинив двері. Всі хлопці юрбою ввалилися до кімнати. Вітя побачив сокиру. Навіщо сокира? Питає. І що у вас за погром такий? Ми з Костиком почали розповідати, що тут уночі трапилось, але ніхто нам не вірив. Усі сміялися з нас і казали, що це нам з переляку здалося. Ми з Костиком мало не плакали від образи. Раптом згори почувся стукіт.
Цитьте, закричав Костик і підняв палець догори. Хлопці замовкли й почали прислухатись. Тук-тук-тук. Стукало щось на дахові. Хлопці завмерли від подиву. Ми з Костиком відчинили двері й потихеньку вийшли на подвір'я. Всі пішли за нами. Ми одійшли від будинку і глянули на дах. Там сиділа звичайна ворона і щось дзьобала. Хлопці побачили ворону і засміялися так голосно, що ворона залопотіла крилами і полетіла. Хлопці відразу притягли драбину. Кілька чоловік залізло на дах подивитися, що там дзьобала ворона. Тут торішні ягоди горобини лежать. Напевне, ворони дзьобають їх і стукають по дахові, закричали хлопці. Звідки ж тут ягоди горобини беруться, кажемо ми. Та тут же навколо горобина росте, ось ягоди прямо на дах і падають. Стривайте, а в двері ж хто стукав, кажу я. Справді, каже Костик, навіщо це воронам знадобилось у двері стукати? Ви ще скажете, що ворони навмисне у двері стукали, щоб ми їх переночувати пустили. На це ніхто не міг нічого відповісти. Всі побігли на ганок і почали оглядати двері. Вітя підняв з ганку ягоду і сказав: вони й не стукали у двері, вони дзьобали на ганку ягоди. А вам здалося, що стукають у двері. Ми подивилися, на ганку валялось кілька ягід горобини. Сміливці, глузували з нас хлопці, утрьох злякалися ворони. І зовсім не втрьох, а вдвох, кажу я. Мишко спав, як убитий, нічого не чув. Молодець, Мишко, закричали хлопці, значить, ти один не боявся ворони. Я нічого не боявся, відповів Мишко. Я спав і нічого не знаю. Відтоді всі вважають Мишка сміливцем, а нас із Костиком дражнять боягузами.